якось на душі тут, дуже сумно, і от сьогодні теж я йшла, щось мені плакати хотілося, прямо плакала, і почала до Бога звертатися, і він мені почав відповідати. От, відповідати, втішати, от, і якось так мій настрій і змінився. Ось що я хочу сказати. І ну, що я для себе винесла з цієї проповіді, що треба завжди бути з Богом. От, як правильно Андрій сказав, що десь в любой ситуації, при любих якихось умовах, в любому стані постійно треба пам'ятати про Бога і завжди бути з ним. І щоб слово Його, ну, щоб воно постійно доходило до наших вух, до нашого серця. От, щоб ми його сприймали. Це дуже-дуже важливо, бо без цього оці всі депресії, оці всі стани, вони неминучі. Дуже дякую за проповідь.
Так, пані Наталя, те, що ви кажете, якраз співзвучне з проповіддю. Дякую вам за цей коментар, що ви сказали. Ярик пише, що дякую за слово. Свіже повітря, так. Так, йому треба було таке. Бо раді, що Ярик прийшов до нас на служіння. Дуже приємно тебе бачити. Сподіваємося, у тебе все гаразд.
От це мені дуже сподобалось про манну небесну, що на кожен день є своє слово Боже, і воно повинно бути кожен день, щоб ми оці дні не пропускали, бо як день пропустиш, воно потім все як то йде наперекосяк, що називається далі. Оце дуже-дуже важливо, мені дуже сподобалось, що оце <clears throat> напоминання про манну небесну. Це слово Бога, яке повинно кожен день до нас, до нашого серця доходити. Це ще хотіла сказати.
Так, це не, я тут добавлю до цього, уточню. Це не обов'язково означає, що треба щодня Біблію читати. Хоча добре читати Біблію щодня. Ну, я, наприклад, не читаю. Я не кажу, що це добре не читати, я кажу, навпаки, добре читати. Ну, от в мене не виходило ніколи і не виходить по сьогоднішній день. Я щодня Біблію не читаю. Але,
Ну, да, можна молитися, да? Молитися чи якось так звертатися.
так. Але друга річ, те, що в проповіді було, так, пізнавати Бога на всіх своїх дорогах. Я роблю інші речі, і Бог там є. Бог, він не обмежений читанням Біблії. Пізнання Бога не обмежене Біблії читанням.
Зовсім не обмежене. Так, Бог є в інших речах, Він до нас говорить через інші речі. І ми звертаємося до Бога, навіть коли Біблії в кишені нема, хоча зараз це важко, бо вони в телефонах, так, вони є завжди з собою. От, але Біблія – це специфічний спосіб богопізнання, необхідний, звичайно, необхідний, тому в церкві завжди на богослужінні Біблія відкривається. От, тим відрізняється богослужіння від всіх інших зустрічей. От, але богопізнання цим, спілкування з Богом цим не обмежується, не приведено лише до цього. Це частина. Читання Біблії – це частина богопізнання. Приймати Боже Слово можна, не тримаючи в руках Біблію, не заглядаючи в неї. Так? Бо Боже Слово є, по-перше, як Бог сказав. Псалміст каже, де мені Бога знайти, чи за море полетіти, де, ну, одним словом він каже, де Бог? А відповідь йому така, близько тебе слово, в устах твоїх і в серці твоєму. Це слово віри, що ми маємо в нашому серці. Ми його вже маємо. Ми не можемо стати невіруючим. От, якщо ви колись пробували чи попробуєте, так ви дізнаєтесь, що ви не можете вернутися і стати невіруючим. От не можете. Ви не можете більше не зважати на Божу присутність. Ігнорувати її не можете просто, це неможливо. Ви вже живете в світі, де довкола є Бог. І ви це знаєте, нікуди не дінешся. Ярик пише, що, дивлячись на події, йому важко довіряти Богу, але проповідь нагадала, що він не змінився, що ми просимо, він дасть. У вірі нашій для мене було важливо нагадування про незмінність будь-якій ситуації. Так? Навіть коли ми не віримо, Бог вірний. Навіть по вірі нашій, бачите як, це складніші питання, ніж здаються на перший погляд. Якщо, от, як Ярик пише, так, дуже важко довіряти Богу. Ми про це сьогодні говорили. Дуже важко довіряти Богу, дивлячись на події. Але коли ми очі переводимо на Бога, Богові стає легко довіряти. Тому що, я повторю цю річ, віра слабне, довіра до Бога слабне, коли ми зосереджені на чомусь іншому. Як це працює?
Ну так, що коли ми чуємо Божий голос, бачимо Його, Він викликає в нас довіру. А коли ми його не бачимо і не чуємо, ми вже й забули, який його голос. Але Бог то не змінився. Але довіра у нас впала, бо ми давно з ним не балакали. Давно не чули його голосу, може вже півдня, може вже тиждень. І Бог не змінився, але наші думки про Бога постаріли. Розумієте? І тому ми не почуваємося так, що нам легко зараз. Чомусь не каже, а, то Бог це все порішає. Ні, ми дивимося на проблему і що ж то буде, як воно буде, які страшні події. Так і ми починаємо визнавати ці речі, які ми бачимо. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Наша душа відгукується на реальність, в якій Бога немає. Туди треба Бога додати, бо Бог є. Якщо додати, але Бог, так, а що Бог думає про це? То ми побачимо, що воно не таке страшне, не таке й критичне. А може, навіть якщо страшне і критичне, то дуже необхідне. Необхідне. Я сьогодні їздив, мені операцію робили сьогодні. Невелике хірургічне втручання, поточне, там, майже побутова річ, так? Але я давно про нього думав і дуже не хотів, так, страшно. Чого? Ну, бо буде боляче. Я от чогось болю не люблю в житті. От не, багато речей можу терпіти, болю терпіти я можу, але не хочу. Якщо можна не терпіти болю, то я не... Легше померти, ніж біль терпіти, так? Але треба. Але буде боліти, ну, буде, так, але інакше буде набагато, набагато, набагато гірше, так? Можеш втратити палець, наприклад. О, або можеш серйозно захворіти. Ні, треба зробити цю річ. Треба поїхати, лягти, зажмурити, стиснути кулаки і пережити. І пережити це треба. От, і так само, як оце Ярик каже, дивлячись на події, там важко, важко, я розумію, але ну, ті події перейти мусять, їх треба, вони необхідні, вони взагалі для загального здоров'я. Так, наприклад, ті події, що у нас в країні, для загального здоров'я нації. Дико оздоровлюючий період. Це прекрасний період в нашому житті. Ну, <laughs> звісно, так, не скажеш, якщо в тебе хтось родич загинув, там, чи взагалі ти подивишся на те, як люди гинуть, ти не скажеш, що це прекрасно. Ні, це не прекрасно. Це дуже сумно. Але часом дерево потребує обрізання. Так, обрізки. Треба дуже-дуже зелені гілки, молодесенькі, треба їх відтяти. Чого? Щоб крона була правильна, щоб дерево родило. І дуже шкода оті зелені гілки, я розумію, але якщо ти садівник, ти таких дурних речей не думаєш, що шкода гілки. От. Якщо ти маленька дівчинка, то ти дивишся і кажеш, о, зелену гілочку зрізали, нащо зрізали мені гілочку, так? Таке діти можуть говорити, так? Ну, якщо є садівник, то він приходить з секатором просто, не з чим-небудь, а такі ножиці, які тнуть товсті гілки, робить чах, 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 і пообрізував ті ніжні, зелені, такі тендітні, гарнюсінькі паростки. І що? І викине їх. Викине, на хмиз піде. О, як так може бути? Як так може бути? Це залежить, як ти дивишся. Якщо ти дивишся на листочок, як от Ярик пише, людським розумом важко зрозуміти. Це важко зрозуміти, поки розуміння не виросло. Воно росте, як і все інше. Якщо щось важко підняти, так, то тому що в тебе мала сила. Важко зрозуміти, то значить розуму бракує, так? Але можна виростити. Бог ростить у нас розуміння, пізнання.
А что такое никто не забрал, да?
Пізнання і розрізнення Бог у нас ростить, збільшує. О, тому, наприклад, в застосуванні до країни, до того періоду, в який ми живемо. От у нас, наприклад, війна. І люди гинуть, молоді, класні хлопці гинуть. І це не радість, це, звісно, біль. Але загалом, якщо подивитися, Україна звільнюється від багатосоторічного рабства. Нація оздоровлюється. Язик як інструмент окупації по всіх місцях викорінюється і ненавидиться. І всі ті речі, які підступно, підступно нас оплутували, як той гріх просто, і замотували нас в кабалу і в вічну неволю вже 400 років, вони рвуться, як павутина просто. І що? І повстає нова нація. Я сьогодні в цій самій лікарні був, а вийшов з дружиною балакаємо. Вона каже, правда, привітні всі. Я кажу, та привітні всі з гори на долину, від реєстратури аж до хірурга. Таке враження, це що, всі москалі повиїжджали?
От нема, ніхто ніде не ригнув, не муркнув, гадость не сказав, не набурчав, всі посміхаються, якісь люди нормальні кругом. На вулиці люди нормальні кругом. Бидлота кудись щезла. Ну, звісно, за це треба заплатити ціну, так. Навіть не так, це є наслідок, так? Це позитивні плоди вже від того, що відбувається в нас в країні зараз. От, і кожна нація через це проходила. Кожна нація, яка стала, ну, нацією з великої букви, там Америка, Англія, так, Сполучені Штати Америки, Великобританія, країни Європи, Німеччина, Нідерланди. Майже кожна країна переходила через цю визвольну війну від поневолення цією кабалою темряви рабства зла. Зла на державному рівні. Від оцього тоталітаризму, від гніту работоргівлі, наприклад, і інших подібних речей, від цих речей. За це все треба було боротися, і це треба було вибивати великою довбнею просто. Насмерть. Насмерть вибивати і воювати. От. І це такий спосіб, і це Бог нас навчає війні. Бог вибиває зло війною. Приходить з довбнею, вибиває його. І ми через це проходимо. Тому, з одної сторони, так, якщо на листочки подивитися або подивитися на життя окремої людини, ну, шкода, звісно, дуже шкода, так? Що люди вмирають молодими. Бо всі люди помруть, так? Треба розуміти, в цьому житті ми всі помремо. Просто дехто зараз помирає молодим. В половині віку, в третині віку. Це шкода. Так. Але якщо подивитися ширше, то воно робиться не таким жахливим і страшним. І не таким розчаровуючим чи руки опускаючим, так? Навпаки. Бо якщо хлопці молоді, які відстоюють батьківщину, гинуть, вони стають, вони поповнюють героїчний фонд нації, так? Героїчний фонд нації. І це важлива річ. Вони нікуди не пропадають. Так, їх будуть пам'ятати і пам'ятатимуть століттями.
І на День Незалежності будуть пригадувати всіх тих і не забудуть. Так, може, навіть якщо поіменно не будуть пригадувати те, що вони зробили, воно кристалізує націю як націю. Це дуже важлива річ. Без цього, ну, не буде. Не буде того. Ми чим пишаємося? Козацтвом, так? Козацькою добою. А що була козацька доба? Ну, коли українці згуртувалися, зробили військо і били всіх, хто приходив сюди грабувати Україну. І били так славно, що ми через віки пишаємося тим і кажемо, що козацькому роду нема переводу, ми козацька нація. О, а нація великих воїнів. О, таких як козаки, це не просто великі воїни, це такі дуже специфічні воїни. О, але ж вони гинули, ви ж розумієте, що вони вмирали, так? Ті країни, які я називаю, більшість були побудовані на основі Слова Божого, вони процвітають. У нас було навпаки. Ну, не зовсім так навпаки. Вони були на основі Божого збудовані під час реформації, так, і вони за це все заплатили криваву ціну. Їх всіх переслідували, всіх були мученики, всіх убивали. От, і не тільки це, так, але бо це саме відбувається і в нас. Ми йдемо той самий шлях, як і всі інші. Спочатку люди повстають за правду, потім та правда приводить їх до Бога. У них так само було. У них було точно так само. Щоб прийти до Бога, перше треба попередні кроки пройти і почати цінувати правду, платити за це ціну. І в них такі самі речі були, як і в нас. І в нас такі самі, як і в них. От, щоб дійти до Біблії, Біблія – це вже кінець. Так? Біблія – це вже кінець дороги, коли людина приходить до спасіння. Але перед тим вона повинна любити справедливість, ненавидіти брехню, хабарі, підкупи, кривий суд, оці всі речі. Оце зараз теж відбувається в Україні. От. А також любити свого ближнього як самого себе і більше, так? Нема нікого, хто би поклав душу свою більшої любові, ніж той, хто покладе душу свою за друзів своїх. Оце те, що вони роблять на фронті зараз. Виявляють Божу любов, яка є в їхньому серці. Отже, вона там є. Не за гроші воюють, не за золоті батони, не за землі. А за що? За Україну воюють, за своїх, за українців, які лишилися вдома. Щоб Україна була, щоб українці були. Це Божа любов в серцях тих хлопців і дівчат. І швидше всього, що вони спасені. Швидше всього, що вони спасені. От, бо спасені не тільки ті, хто ходять до церкви і кажуть слава Богу і амінь, так? Зовсім не так.
Ті люди, які приймають Ісуса Христа, ті спасені. Все, що уособлює Ісус Христос. Отакі клас. Так, до зустрічі, Ярик, побачимося. Отож, Бог є стабільністю нашого часу. Ну що, завершуємо, чи ще будуть у нас думки якісь? Пані Ганя, щось є? Нема нічого?
Я слухаю.
Так, і я слухаю, пані Ганя. Я слухаю.
Ми ходила до зоопарку, дивилася гарні рослини і тваринки, і була разом з вами.
Отак, отак. Дякуємо, що ви були разом з нами. Продовжувати пізнавати Бога на всіх наших інших дорогах, да? Боже, благослови нам, будь ласка, другу половину цього тижня. Ми просимо Тебе, благослови нам завтра благовістя в обід на другу, так? І заняття в п'ятницю. І кінець цього тижня, Боже, благослови. Дякуємо Тобі за те, що Ти робиш. Робиш в ньому, за всі події, що відбулися. Дякуємо Тобі, Боже, благослови наші думки, навчай нас, Господи, опиратися на Тебе, на Твою надійність і стабільність. Дякуємо Тобі, Господи. Благослови наше здоров'я, наші фінанси, виповни всі наші потреби, всіх, хто був тут сьогодні присутній, нас, Боже, і тих, хто не зміг прийти, і тих, хто слухає в записі, Боже. Всі, хто до нас прихильні, Боже, благослови їх. Ми просимо Тебе, щоб люди могли пізнавати Тебе і опиратися на Тебе.